Бізнес на краденому авто. Поліцейські Прикарпаття повідомили про підозру тридцятидев'ятирічному жителю Тернопільщини, який налагодив шахрайську схему та ввів в оману двох людей. Детальніше, що сталося, розкаже Ірина Некорович.
Підозрюваний ошукав одразу двох людей – свого знайомого, в якого позичив автівку, а також підприємця з Івано-Франківська, якому продав чужий транспорт.
Зловмисник взяв у свого знайомого із Львівщини на короткий період часу у користування без права продажу автомобіль Volkswagen Transporter. На вказаному авто він приїхав до Івано-Франківська. Тут запропонував місцевому мешканцю обмін свого автомобіля Volkswagen Transporter на автомобіль Chevrolet із доплатою. Підприємець обміняв автомобіль Chevrolet та доплатив шахраєві одну тисячу доларів. Аферист запевнив, що й надалі передасть необхідні документи для переоформлення транспортного засобу Volkswagen Transporter, однак потерпілий документів так і не отримав.
Невдовзі до поліціянтів звернувся справжній власник авто. Відтак і повернув свій транспортний засіб. А от ошуканий франківський підприємець цього зробити так і не зміг.
В подальшому шахрай, заволодівши автомобілем «Шевроле», передав його на один із майданчиків, що в місті Теребовля, де родич підозрюваного організовував продажі автомобілів. За декілька днів його продали.
Причетні до шахрайської схеми намагалися перешкодити правоохоронцям розслідувати злочин.
Слідчими здійснено виїзд до Тернопільської області для допиту свідків, причетних до продажу автомобіля «Шевроле». Під час цього один із жителів Теребовлянського району, родич підозрюваного, з метою перешкоджання правоохоронцям у проведенні слідчих та процесуальних дій розповсюдив неправдиву інформацію у соцмережах про нібито протиправні дії працівників поліції Івано-Франківщини.
Фігуранту справи поліціянти повідомили про підозру одразу у двох злочинах – шахрайстві та незаконному заволодінні чужого майна. Нині чоловік перебуває під вартою.